Протягом 2 місяців у співпраці з Українською асоціацією медіабізнесу наша редакція реалізовувала проект «Ветерани, їх адаптація, реабілітація і підтримка рівний рівному». Тему цю обрали не випадково, адже вона дуже актуальна для нашого регіону. Місто Володимир є місцем постійної дислокації 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Раз все більше ветеранів після важких боїв повертаються додому і шукають, як себе реалізувати в цивільному житті. Про результати, про те, що нам вдалося досягти протягом цього періоду, дивіться у цьому відео.
Після повернення з війни ветерани часто залишаються наодинці зі своїми проблемами. Громадські організації об'єднують їх невелику кількість, і то лише у міських громадах. У сільських і селищних механізмів підтримки за принципом рівне рівному майже не існує. Тож проєкт ми спрямували на привернення уваги до проблем ветеранів, вирішили поінформувати їх про можливості соціального захисту, працевлаштування, залучення до життя громади та підтримати розвиток ветеранських ініціатив. Доносити інформацію вирішили не лише через публікації, а й під час відкритих зустрічей за круглим столом. Одним з перших заходів став круглий стіл у центрі зайнятості про отримання грантів для ветеранів та їхніх сімей. За результатами зустрічі ми підготували публікації, у якій розповіли про такі можливості, а також висвітлили успішні практики започаткування власної справи, що стала новим етапом у житті після повернення з фронту. Ми мали на меті створити відкритий простір для спілкування між ветеранами, щоб вони не проходили період адаптації поодинці, тому почали організовувати інформативні зустрічі у громадах району. До них запрошували долучитися представників місцевої влади, фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, щоб визначити проблеми, з якими стикаються військові, надати їм публічності для спільного пошуку шляхів розв'язання. До цих зустрічей долучалися ветерани з громадської організації «Підтримай героїв» з Володимира, які говорили про важливість об'єднання у ветеранські спільноти задля взаємопідтримки й допомоги. Зустріч у Зимнівській сільській раді дала змогу ветеранам з обох громад познайомитися, обмінятися досвідом та налагодити співпрацю для подальших спільних проєктів. В Устилузькій основною з обговорювальних тем став пошук підходящого приміщення для офісу ветеранської громадської організації, яка б об'єднала ветеранів з різних сіл громади. У Литовезькій та Іваничівській ми поширили досвід ГО «Підтримай героїв», щоб посприяти утворенню аналогічних спільнот. Такі зустрічі дали свої результати. У Литовежі вже розглядають варіанти заснування такої громадської організації, адже це на часі. А в Іваничівській така організація незабаром буде створена.
Ми зустрілися з фахівцями супроводу ветеранів Володимирської громади, розповіли про цю нову професію детальніше у публікації з контактними даними для звернень ветеранів. Паралельно ми зібрали вакансії для ветеранів, їх оприлюднили на сайті і в соцмережах. Також редакція публічно заявила про готовність рекламувати і таким чином підтримувати ветеранські бізнеси, спонукати до цього й місцевих мешканців. Під час реалізації проєкту ми зрозуміли, що тема ветеранської політики дуже актуальна. Про це свідчать статистичні дані охоплень, підготовлених нами дописів, рилсів і публікацій, кількість переглядів яких у Фейсбуці в рази вища за середні статистичні показники інших публікацій. Матеріал, з чим допомагають фахівці супроводу ветеранів, у Фейсбуці має понад 9 тисяч переглядів, а в Інстаграмі дописи набирають більше переглядів, ніж підписників є на сторінці. Серед результатів нашої роботи – збільшення кількості звернень до фахівців супроводу ветеранів у громадах, кілька роботодавців, до яких звернулася редакція, виокремили серед вакансій робочі місця для ветеранів, ветеранський бізнес стає помітнішим. Ми набули досвіду організації і модерації публічних заходів, зрозуміли їхню дієвість і те, що такі форми взаємодії з читачами варто практикувати постійно. Ми стаємо платформою для діалогу і спільного пошуку рішень. У рамках проєкту підготували 6 розгорнутих матеріалів, зняли 4 відео, опублікували 5 інформаційних повідомлень, готували анонси заходів, сториси. Кількість підписників у соцмережах зросла на 150 читачів, а охоплення збільшилося з 48 тисяч у червні до 239 у серпні. Тираж газети до попереднього місяця збільшився на 40 примірників, а Фейсбук запропонував нам монетизацію контенту.
Сьогодні в Литовській ТГ, дякуючи газеті «Слово правда», також її журналістам, відбулася дуже продуктивна зустріч з громадською організацією «Підтримай героїв». Дякуючи їм, ми дізналися дуже багато цікавого. Особисто для себе я відкрила те, що можна запропонувати нашим ветеранам для подальшого, для їхньої перспективи.
Сьогодні в Іваничівській селищній раді відбулася зустріч з ініціативи редакції «Слово правди» із нашими захисниками, учасниками бойових дій та ветеранами війни. Такі зустрічі є дуже актуальні для наших захисників і важливі, оскільки вони допомагають хлопцям розкритися, поговорити про майбутнє, про ініціативи як державні, так і місцевого рівня. Під час зустрічі захисники виявили бажання зорганізуватися та утворити свою ветеранську організацію. Ми будемо всіляко підтримувати їхні починання. Така зустріч була цікавою, є досить важливою, і в подальшому ми будемо активно організовувати зустрічі подібного плану для наших захисників.
Дякую редакції газети «Слово Правда» за втілення такого проекту, тому що вже сьогодні ми дізналися, що буде створена нова громадська організація, об'єднуються знову ветерани в силу і вже не будуть залишатися наодинці, йти разом вперед. Дякую вам ще раз.